У той яскравий літній день я, як завжди, поспішав на роботу. По дорозі вирішив узяти з собою ароматну каву у своєму улюбленому кафе. Раптом відчув, що хтось схопив мене за руку. «Олеже! Олеже!» Я обернувся, оглянув чоловіка, але був упевнений, ніколи його раніше не бачив. Напевно, мене з кимось сплутали. Втім, вирішив роздивитися його уважніше. Втомлений, у поношеному одязі, з заплаканими очима, я взяв свою каву і попрямував далі. Чоловік, з яким ми перетнулися, йшов слідом. «Вибачте, ми знайомі?» – спитав я, повернувшись до нього. «Олеже, це ж я, твій давній друг, Сергій». У той момент я просто онімів. «Сергію! Не може бути!» Він кивнув і сказав, що доля добряче пожартувала над ним. «Нашу Марину пам'ятаєш? Ну, Бойко? Так от, вона моя дружина. Колись за нею упадали майже всі хлопці з нашого факультету. Харизматична брюнетка з карими очима. Ще тоді вона мешкала у власній двокімнатній квартирі в центрі міста. Її батьки понад тринадцять років працювали в Італії, а виховувала її бабуся. Я одразу пригадав наші з Мариною стосунки, що тривали майже рік, поки Сергій не почав активно боротися за її увагу. Знаєш, Олеже, коли йдеться про стосунки, дружбі там не місце. Ти не гідний бути з нею. А от я ідеально підходжу Марині. Ці слова запам'яталися мені надовго і залишили глибокий слід, але тоді я нічого не міг зробити. Сергій у студентські роки був струнким, із коротким волоссям і витонченими рисами обличчя. Він завжди був упевненим у собі і не знав перешкод. Так само було і з Мариною. Ще тоді він поставив собі за мету відбити її в мене. Після закінчення університету вони все-таки одружилися. Із цікавості я якось натрапив на його сторінку в соціальних мережах, і світлини свідчили про їхні справжні почуття. Але згодом він перестав публікувати будь-які фото. Я подумав, що сталося щось погане. І не помилився. Сергій розповів, що спочатку Марина мала успішний бізнес, але потім у неї почалися фінансові труднощі. Оскільки батьки вже давно повернулися в Україну, чекати допомоги було ні від кого. Відтоді вона все частіше приходила додому на підпитку, не звертала уваги на доньку, почала кричати на чоловіка, а згодом уперше за сім років підняла на нього руку. Якби не донька, мене б уже давно поруч із нею не було. Але доводилося терпіти. Зрештою, на чужому нещасті щастя не збудуєш. А ти як, Олеже? – поцікавився Сергій. Я? Краще не буває. Поруч зі мною жінка, яка підтримує будь-яке моє рішення, а ще двоє дітей. І так, я, безперечно, щаслива людина. Я обернувся і попрямував на роботу. У мене не було жодного бажання продовжувати цю розмову. І все-таки як добре мати щасливу, повноцінну сім'ю, у якій люди поважають одне одного. А ви вірите, що все в цьому житті повертається бумерангом?